Продуктивний і багато в чому видатний. Саме так глава Держдепу США Ентоні Блінкен назвав свій неоголошений візит до Києва. Глава Держдепу повідомив, що провів низку важливих зустрічей у Києві та обговорив подальшу підтримку ЗСУ. За його словами, ефективність дій української армії та результат постачання зброї показує всьому світу необхідність продовжувати підтримку України. Блінкен також підкреслив, що його візит підтвердив непохитну підтримку, а також впевненість, що Україна стане суверенною, незалежною, демократичною і навіть сильнішою, ніж раніше. Це був уже п'ятий візит Блінкена до України на посаді держсекретаря і третій із початку повномасштабного вторгнення російських військ. Дипломат зазначив, що, на думку Байдена, було б особливо важливо приїхати зараз, коли Україна розпочинає свій контрнаступ на півдні, а також на сході.